Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Що можу сказати по гарячим слідам? Важкий для нас видався матч. Але, знаєте, найголовніше – це результат. По самій грі перший тайм нібито і виграли його три два, але, знаєте, дуже багато у нас було проблем в обороні, дуже багато ми провалювались, і враження, ну, такі, знаєте, скажімо так, нехороші. Попросив хлопців в другому таймі в першу чергу уважно зіграти в обороні, більше дисципліни. І, скажімо так, він, мабуть, менш видався видовищний, менше таких гольових епізодів. Але, я ж кажу, найголовніше було не помилятися. І слава Богу, що ми дотерпіли, забили ще при рахунку чотири три цей потрібний м'яч і довели гру до перемоги. Це для нас зараз найголовніше.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстраліги.
Гра розкриває тебе.